Польща продовжує допомагати Україні в непростий час збройної російської агресії. Так днями адміністрація міста Торунь передала в користування Луцькій територіальній громаді п'ять пасажирських автобусів марки «Єльч». Техніка пройшла плановий огляд і є абсолютно справною.
Автобуси плануємо використовувати для соціальних за призначенням для громадян, мешканців міста, а також внутрішньо переміщених осіб, осіб, які постраждали від військових дій на соціаль... за соціальним спрямуванням. Тому я думаю, що вони будуть доцільно і правильно використані за цільовим призначенням для громади.
До Ягодина автобуси привезли поляки, а вже на кордоні їх забирали українські водії. Наразі машини оглядають фахівці луцького підприємства електротранспорту. Кажуть, марка «Єльч» їм добре відома, адже на балансі Л П Е перебуває кілька тролейбусів цього виробника.
Аналогічна модель кузова на нашому підприємстві експлуатується як тролейбус. Значить, фактично трансмісія, все кузовне устаткування, воно аналогічне тролейбусу. В роботі тролейбуси такої моделі надійні. Значить, кузова і салон автобуса знаходяться, скажімо так, в доброму стані.
Спеціалісти переконані, в Україні автобуси ще від'їздять чимало кілометрів. Аби цей процес тривав довше, поляки передали на додачу ще кілька ящиків потрібних деталей.
В одній з коробці, з коробки запчастин значить, знаходиться радіатор калорифера обігріву салона тролейбуса в зимовий період. Через них проходить холодча рідина, нагрівається жалюзі радіатора, і продувається, і тепле повітря поступає в салон тролейбуса.
А ще згадані автобуси привезли до Луцька засоби гігієни, одяг, продукти харчування, каремати, спальні мішки. Частину цих речей закупила міська рада, решту пожертвували жителі Торуня та місцеві підприємці. За словами меценатів, така допомога є однією з добрих справ, яку вони можуть робити, аби засвідчити солідарність польського народу з українцями. Торунь – місто побратим Луцька, і посильну допомогу обласному центру передає вже всьоме.